Добрий день, друзі! В наявності є такий шків. Діаметр тридцять один сантиметр. дев'ятсот гривень. Також є такий розпредільник, дуже багато є фаркопів. Такі тяги різні, такий кардан. Є дуже багато зірочок, шківів, натяжних різних. Таких шківів є дуже багато. Такі циліндри є малі. Такі гідроциліндри різні. Також є така сідушка від дафа. Така є, може комусь для міні-тракторця. Такі є якісь актуатори по сімсот п'ятдесят гривень. Також такі є. Цей циліндр в зложеному шістдесят п'ять має більший. Так, вуха, отвори тут на двадцять п'ять. І в цьому двадцять п'ять. Так що, кого щось цікавить, дзвоніть, відправимо новою поштою. Гарного всім дня, до побачення.